Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо розпакування з магазину MOYO. Це флешка фірми Kingston Data Travel Kyson сто двадцять вісім гігабайт. Ця флешка поставляється ось у такому корпусі. Він іде напівпластиковий, напівкартонний. Позаду інформації фактично ніякої немає, яка б нас цікавила. Спереду ми можемо побачити його обсяг сто двадцять вісім гігабайтів та швидкість до двохсот мегабайт на секунду. Отже, ми його відкриваємо, подивимось зараз вживу на саму флешку. Гарантія на цей модуль іде п'ять років. Ось такий ось дуже маленький модуль, тобто, щоб ви розуміли, він на півпальця йде всього лише. Тут ми бачимо сто двадцять вісім гігабайтів, металевий корпус. Я б не сказав, що він дуже міцний, але він металевий. І позаду йде чорне пластикове вушко для того, щоб ви, наприклад, могли причепити до нього ремінець. Отже, зараз ви побачите його швидкості та зрозумієте, чи варто вам його купляти. Куплявся в магазині MOYO та був отриманий через двадцять хвилин в магазині. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.